Традиційно на початку літніх канікул до дітей Олександрійської громади приїздить цукеркобус. Протягом 2 днів до маленьких жителів сіл Ізмайлівка, Головківка, Марто-Іванівка, Звенигородка, селища Олександрійське та Перемозького мікрорайону завітали бібліотекарі в образах казкових героїв. Діти грали, танцювали, брали участь у конкурсах. Наприкінці розважальної програми їх пригостили солодощами. Згодом до святкових заходів цукеркобуса доєдналося 650 юних жителів громади. Свято організували працівники Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи за підтримки міської ради та меценатів. До Дня захисту дітей в Центрі культури та дозвілля Приютівської громади відбулося свято для малечі малозабезпечених сімей, військовослужбовців, вимушених переселенців. Для них були організовані конкурси та ігри. Благодійний фонд «Шлях до життя» організував солодкий стіл, а голова правління фонду Анатолій Тримбач вручив кожному учаснику подарункові набори, написала політична Олександрія. Волонтерська група «Ельф» на чолі з Вікторією Шапран звітує про чергові відправки та нагадує про запити від військових. Влітку ще більше активностей на передовій, більше запитів від саперів. Ельфи маленькими партіями закривають великі замовлення. Сформована чергова партія саперних наборів, виготовлені до них щупи. Для формування наборів закупили паракорд і мононитку, для щупів метал, підготували мітки. Продовжують відшивати дощовики, вони завжди в попиті. Волонтерки дякують всім, хто підтримує, зокрема донатами. Фахівці Держпродспоживслужби в Кіровоградській області та районних державних лікарень ветеринарної медицини Кіровоградщини спільно з представниками мисливського і лісового господарств, місцевої влади та інших установ розклали понад 480 тисяч приманок брикетів з вакциною для імунізації диких тварин проти сказу. Охоплено територію площею майже 20 тисяч квадратних кілометрів. Задіяно 1270 осіб, які працювали в 293 бригадах. 1 червня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області та відкритий чемпіонат КДЮСШ №1 з велосипедного спорту. В змаганнях взяли участь 8 команд, більше 150 учасників. Олександрійську спортивну школу представило 8 вихованців. Найкращі результати і призові місця у Платона Деменського – 3 золотих медалі та Розалії Калішевич – 2 золоті та бронзова медаль. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка Валентина Іванина. 1 червня в гімнастичному залі мультипрофільного ліцею відбулася першість спортивної школи зі спортивної акробатики. В змаганнях взяли участь 29 юних спортсменів. Акробатки виступили в різних вікових групах та спортивних розрядах. Акробаток підготували тренери-викладачі Олексій Сорочан та Оксана Нігіна.